п'ятнадцятого вересня ввечері була команда, що готовиться штурм, і потрібно було зайняти вогневі позиції. Ми це зробили. Ярослав з побратимом також виставився, щоб відпрацювати, якщо ворога буде помічено. Були прильоти, міномет працював, F P V-дрони ворожі працювали. От, Ярослав сховався в перекриття в окопній лінії. Ворожий дрон залетів в ліс, в посадку, там було, де були позиції, розвернувся в лісу та вдарив прямо в перекриття в саму нору, де стояв Ярослав. Ярослав, так скажем, піймав більше всіх, тому що він був самий крайній в цій норі. Тобто забіжали там хлопці, і він зайшов як замикаючий. Все, що летіло, летіло в нього. Все, що, все, що не, не піймав він, то піймав інший. Ось. Група евакуації приїхала дуже швидко, тобто це факт. Десь хвилин десять, учитывая, що були і обстріли, і ворожі дрони, хвилин десять евак був вже на місці, на неподалік, так скажемо, від нас. Ярославу надавали першу допомогу в бліндажі. Вже було задіто всі, всі чотири кінцівки з масивною кровотечею. Ось, наложили чотири жгути, турнікети, та на носилках його вже виносили до еваку. Я коли його побачив, ну дуже, характер поранень був дуже великий. Там і ноги дві, і руки, і голова сильно була постраждала. От, і його винесли на евак, погрузили в автівку, автівка виїхала. Далі мені стало відомо вже зі слів побратимів моїх, які отримали поранення, отримали поранення разом з Ярославом, перебуваючи в тому укритті, що Ярослав загинув.
З Ярославом ми знайомі з першого дня призиву, це з двадцять четвертого року. Ми разом були в навчальному центрі. Він останнім часом, да, займався, скажімо, як старшина. Да, тобто це у нього продукти, йому привозили, він цим займався. Да. Він, якщо йшов на позицію, у нього завжди все должно бути з собою і багато. Раз. Друге, що він дуже сильно хотів постріляти. Це у нього було, ну, ми ходили там, наряд у нас був, ми ходили збивати, ну, безпілотники, да, там ті ж мавіки, і він завжди ждав, десь він буде летіти, щоб у нього постріляти.
Знаю його дуже давно, бо проживаємо, ну, в одному районі в сусідніх будинках. Більше познайомились, ми в один день їхали з Деснянського Т Ц К, ми їхали на навчання в навчальний центр, ну і там вже більш, більш тісно почали спілкуватися. Приїхали на розподільчий центр і ось там, там вже, о, Ярик, привіт, привіт. Чим я скажу, що він дуже чутлива людина був, дуже чутлива. Він переймався будь-якими проблемами. Я був на сусідній позиції. Він перейняв на себе обов'язки, у нас старшини не було, він перейняв обов'язки старшини на себе. Це там паливо, розподілення палива, продуктів, все-все-все. Він знав, що у мене, допустимо, там з шлунком проблеми, він знає, що мені треба там молочка. І він мені: боцман, тобі їде два літри молока. Де він його знаходив, я не знаю, але він мені його передає. Дуже відповідальна людина. Дуже відпов... Він е, дуже відповідально відносився до служби, е, до своїх обов'язків.
З Ярославом познайомились на вогневих позиціях, населений пункт Рибалкіно. Ми приймали участь там в бойових діях. Нам потрібна була допомога його та його побратима, тому так склалася доля, що ми разом працювали. Ось. Дуже такий позитивний хлопець, дуже мені подобалась його робота. Такий патріотичний, простий, добре було працювати. Такий двіжовий. Ось такий от на характері, на такому на адреналіні, от двіжувати то його було. Ну, молодість, то воно таке є. От, дуже класно, дуже класно. Таких хлопців от, дуже не вистачає таких хлопців на позиціях. От в нього була фішка, я ж кажу, що був момент, там, ми там виявили, так скажемо, сліди тепловізіонні, так, в посадці. Я виходжу по рації, кажу, а ну там, дай штучок десять, там, хаотично, там, пф, три секунди, там, М К вже працює, М К вже працює. Там.
двадцять восьмого серпня була, було вручення нагороди у Софіївському соборі.
Це в серпні місяці Ярославу дали, ну, прислали мамі орден для Ярослава. Вона мені зняла відео, вона мені відео відправила. Ну, то мені було дуже приємно. Дуже приємно. Вона переймається, переймається нами, каже, хлопці, бережіться. Вона мені телефонує, бо ну, коли в мене теж не завжди є можливість зателефонувати, бо ми зараз теж, ну, постійно на позиціях. Але ну, спілкуюсь, спілкуюсь з нею.
Дуже переживав, щоб я не волновалась нічого. Він не сказав мені, що він, що він на війні. Каже, мама, я, каже, ремонтувати теж все треба. Він такий, що сам все вмів робити, сам вмів приготувати, сам все. Ще що, я завжди згадую, як він десь у класі п'ятому став казати на мене «мамо, ви». Я кажу, синок, не говори на мене «ви». Я що тобі не рідна чи що? А він каже, хто поважає свою маму, то й говорить на ви. Почав оце читати, він так читав книжки, він стільки перечитав і в себе, і в бібліотеках, в яких міг, він був записаний. Він дуже начитаний. І вчителька казала його у дев'я... у десятому класі вже. Каже, от є, якби я мала віддати, дати ключі від квартири, то я б тільки Ярославу. Бо Ярослав був такий, він дуже відповідальний був. Після закінчення політехнічного інституту, бо він закінчив, він спочатку працював і на заводі булочно-кондитерському, слюсарем був п'ятого розряду, бо до нього зверталися й серед ночі, бо там були такі дядьки, що по електроніки мало розумілися, так вони до нього.
Слюсарем був.
Він так любив тварин, в нього він всіх позбирає на вулиці тварин, які бездомні, він всіх ворон лічив.
Останнє, що приютив, це ворону, яка не могла літати.
Ага.
Вона в нього жила, і коли його забрали на війну, то він цю ворону приют віддав і платив за нього кошти, щоб її там, вона, її там утримували ворону.
На жаль. Дав. Він дві віддав. Бо в ворони щось було з почками, робили операцію ті вороні.
Добрий, безвідказний, він всім допомагав. Ярослав менший брат, на дванадцять років за мене менший, тому я його пам'ятаю більше маленьким хлопчиком. Бо вже ми коли підросли, то ми вже розійшлися Ну, не так часто бачилися. Ярослав в дитинстві був дуже начитаний, він читав енциклопедії, він у нас був дуже розумний, тому з ним було якось так цікаво спілкуватися. Він не відповідав якось, ну, так легко, а такими заумними фразами. Ми його не дуже сприймали, такий він був у нас заучкою. Я більше спілкувалася з його мамою, тому нам повідомила мама взагалі, напевно, через місяць, як Ярослав пішов воювати. І він маму свою оберігав, він казав: мама, мене туди не пошлють, я е, тут на тихих позиціях, я не йду в, на, на, на бойові ці позиції. Ми всі надіялися, що Ярослав десь, е, ну, десь не в гарячих місцях.
Я дуже хочу, щоб долетіли куди треба, щоб долетіли куди треба, щоб відомстили за оцих всіх, не тільки за мого сина, а й за оцих хлопців, що тут загинули.
Долетять. Долетять. Долетять.